Цей ретрит був великою несподіванкою для мене. Я не мала ніяких очікувань. І, можливо, тому я отримала так багато. Тут було створено якесь таке місце спокою і довіри, і піклування, яке хотілося б забрати з собою як, як відчуття, як якийсь, не знаю, як простір, в якому хочеться бути. Вдячна за ці а, сім днів. Я дуже вдячна за ці двадцять три галактики, які потерлись об мене, насипали мені своїх зірочок, дали мені свого, своєї енергії, поділилися зі мною своїм досвідом, думками, почуттями. Це було унікально, це був унікальний тиждень в моєму житті, коли я побачила, що я себе люблю, і коли я зрозуміла, що я можу вчитись на досвіді інших. Дякую вам.